А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст. І дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари. Так недовіра насуває біль, і тоді Бог уже не добрий, а поганий? Можливо, він скасовує політ. Ніяк кордон не можеш переткнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму би мало все бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце, розум, і ти на Бога всю вину кладеш. Бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить. Закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні. Не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті, і через це явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так: якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому ж відразу не відповідає? Яка ж розумна думка і слова, та заключать усе твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людина. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу, і десь зірветься з твого язика, що винен Бог, і аж ніяк не люди? Ми хочемо все, і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту, і тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише «подай, піди, Господь, зціли, яви нам чудо»? Та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати, чи почути те, що його план про тебе зовсім інший. І може Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він. Ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправку, інколи й розруху.
І кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди руку Божу. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення в вогні зламатись вірі, як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі, боїмось страждань своїх, людських, це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки, я знову читаю з болем книгу Йова, якому вкрило тіло гнояки, якому кажуть проклянити Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва, та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка, а що ж про мене скажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я? Щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. А голова в сумліннях опинилась, бо розумію, що ж напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись. Та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяють вічні небеса? Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Слава Богу!